Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент Росії Володимир Путін був один на богослужінні у Благовіщенському соборі Московського Кремля. Як видно з поширених кадрів, президент Російської Федерації відвідав службу один. У церкві з Путіним був лише священнослужитель, в той же час ФСБшник, який нібито правив цю службу. У соцмережах нагадали, що в минулих роках, зокрема й у 2022 році, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Путін на різдвяних богослужіннях був в оточенні людей. Саме відео триває недовго. Путіну важко стояти на ногах, потрібно постійно на щось опиратися. Одразу після служби охорона його вивезла на візку. Відповідно до джерел, наближених до кремлівського диктатора Володимира Путіна, він страждає від низки серйозних захворювань і у той же час датська розвідка стверджує, що президент Російської Федерації ймовірно хворий на рак, а медикаментозне лікування могло вплинути на розвиток у нього манії величі. Так, за словами голови відділу аналізу Росії Служби військової розвідки Данії, цей фактор міг вплинути на рішення, які приймає російський диктатор, у тому числі і про початок повномасштабної війни в Україні. У розвідці вважають, що дивні рухи та пози Путіна також можна пояснити його хворобою, при цьому смертельної загрози для нього наразі немає. Експерти також підкреслили, що при цьому лідер Росії, ймовірно, відчуває постійні сильні хронічні болі, тому він, наприклад, рефлекторно хапається за стіл, щоб її зменшити. Також у данській розвідці стверджують, що одним із факторів, які спровокували найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни, ймовірно, були ліки, які на той час приймав російський президент Володимир Путін. Манія величі – один із відомих побічних ефектів гормонального лікування, яке він проходив. Це не те, що я можу сказати напевно, але я думаю, що це вплинуло на його рішення, коли він почав війну в Україні, резюмували у розвідці. Зазначимо, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден скептично поставився до розпорядження російського диктатора Володимира Путіна припинити вогонь під час православних різдвяних богослужінь 6 і 7 січня і не вірить в побожність Путіна. На переконання американського лідера, Путін просто шукає можливість взяти паузу, щоб передихнути. Я не хочу відповідати на все, що говорить Путін. Мені це було цікаво. Він був готовий бомбити лікарні, дитячі садки та церкви 25 числа і на Новий рік, сказав Байден журналістам у четвер. Я маю на увазі, я думаю, що він намагається знайти трохи кисню, додав президент США.
5 січня російський диктатор Володимир Путін доручив міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу запровадити режим припинення вогню на 36 годин, який нібито діятиме по всій лінії бойового зіткнення у зоні СВО, починаючи з полудня 6 січня. Згідно із заявою глави Кремля, пауза дозволить православним християнам відвідувати різдвяні служби. При цьому Путін закликав Україну також запровадити режим припинення вогню на Різдво. У відповідь в Офісі президента України заявили, що для Росії перемир'я розпочнеться лише після звільнення всіх окупованих нею територій. Міністерка закордонних справ РН Анналена Бербок вважає, що за заявами російського диктатора Володимира Путіна про введення режиму припинення вогню в Україні стоїть бажання взяти тимчасову паузу та продовжити наступ. Реальним припиненням вогню стало б виведення окупаційних військ із території України. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!